Привіт! Мене звати Olena Chudova і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам ось ці дві ляльки. Власне, ви їх уже бачили в одному із моїх попередніх шортсів. Тоді я їх тільки привезла і вони були в жахливому стані. Тіла поламані, волосся старе і вискублене, а сьогодні я вже презентую їх обновленими і хочу вам розповісти, які маніпуляції я з ними здійснила для того, щоб вони виглядали ось так. Для початку давайте з ними познайомимося. Ось це у нас Юля, покажу її поближче. А ось це у нас Неля. О, сумка полетіла. Що стосується Юлі, то я про неї вам розкажу в одному із своїх наступних відео, яке я вже зняла. Ось це вона. А, лише кілька слів, що я з нею робила. Отже, подивіться на неї ще раз уважніше. А, які в неї були проблеми? По-перше, ноги. Ноги внизу в районі стоп були розламаними, вініл трошки розламався і було видно пластикові частини, які знаходяться всередині ноги і роблять нам таке так зване клацання, яке ми всі так полюбляємо. Це перша проблема, яка з нею була. І друга проблема, яка є, яка була, це волосся. Воно було в жахливому стані і мені довелося його замінити. Отже, що стосується ноги. Ногу я заклеїла, я засунула той пластик, який вилазив всередину, і заклеїла вінілову частину волосся, як видно, перешила. І тепер вона має таке густе, руде волосся. Обидві були білявками, а тепер стали одна руденькою, одна е, брюнеткою. Е, з цією лялькою було простіше, ніж з Нелею. Що стосується Нелі, то я з нею пережила просто безліч справжніх реставраційних пригод. Отож, покажу вам ближче, як виглядає Неля, якось ось так. Отож, отож, отож. По-перше, що стосується ніг, то у неї так само, як і в Юльки, ноги були поламаними. Але якщо в Юлі лише трошечки виліз пластик із стопи, то в цієї ляльки він виліз повністю, повністю розламалася вінілова частина, розсипалася і пластик було видно. До речі, я ногу зберегла, одну із ніг, і я вам покажу, як це неподобство виглядає. Ось, о, дивіться. Ось вінілова частина і пластик, який стирчить зсередини. Ось воно виглядає так. Я вирішила, що я не зможу це полагодити, тому треба робити щось інше з цією лялькою і з цією ногою. До речі, нога, як ви бачили, відламалася. Вона не тримає клік, з неї виліз пластик і одна із ніг просто відламалася.
Це просто біда, це справжня біда. Що робити? Звісно, спершу я хотіла полагодити цю ногу. Я зверталася до всіх, кого знаю і кого не знаю. Питала, як полагодити вінтажну ногу сімдесятих років. Скидала людям фото, але як я не знала, як це зробити, так, на жаль, всі ті люди, до кого я зверталася, теж не знають, як полагодити таку ногу. Отже, що робити? Що робити, що робити? Геніальне рішення – поміняти тіло, але воно виявилося, на жаль, неможливим. Чому? Пояснюю. Це лялька м- початку сімдесятих років, і вона має не таке тіло, як більшість ляльок вінтажних, з якими ми маємо справу, ляльки вісімдесятих, дев'яностих років. По-перше, в неї немає якоря, в неї в голові така маленька гулька, на яку голова насаджується. Це начебто не проблема, але справа в тому, що ця лялька... Та що з тою сумкою? <laughs> Справа в тому, що ця лялька має набагато меншу голову, ніж інші ляльки. Зараз покажу вам, про що я говорю. Ось стандартна суперстарка дев'яностих років. І ось наша Неля початку сімдесятих. Я не знаю, наскільки добре вам видно, але сподіваюся, що видно. Придивіться уважніше до розмірів голів цих ляльок. У Юлі вона набагато менша. І про що нам це говорить? Знов сумка полетіла, Греці знає вже цього разу. Про що нам це говорить? Це нам говорить про те, що я не можу одягнути голову з цієї ляльки на будь-яке стандартне тіло, вінтажне чи сучасне для звичайної Барбі. Голова, якщо ми одягнемо її на ось таке тіло, то вона не сяде повністю, вона буде трошки зверху висіти на якорі і не сяде повністю на шию. До речі, один момент, що забула сказати, вона не тільки менша, ця голова, вона ще й і має отвір, який одягається на шию, набагато вужчий. І тому навіть якщо я її одягну на якір, вона буде бовтатися, лише з краю зверху сяде на шию, але не повністю. Тому це не варіант, це не буде гарно. Лишається тільки один варіант – спробувати одягнути цю голову на голову тіла скіпера, причому вінтажного скіпера. Але я не хотіла такого робити. Все-таки це Барбі, а не скіпер. Я б не хотіла, щоб вона була маленькою дитиною в порівнянні з іншими ляльками. Я хотіла, щоб вона все-таки зберегла тіло Барбі. Але що робити? Тіло замінити не можна. До речі, ще один момент, вона пляжниця. Вона має дуже-дуже специфічний колір обличчя. Він такий трошки червонувато, червонувато-коричнуватий.
Вона пляшниця, вона засмагла, тобто автор цієї ляльки хотів відтворити в неї засмагу і зробив їй настільки специфічний колір обличчя, що він не підходить більшості тіл, ані ті, які мають рожевий відтінок, ані ті, які мають коричневий відтінок. У неї щось середнє, і тому знайти їй заміну, навіть якби ця голова сіла на інше тіло, дуже важко. Хіба що перемальовувати фарбами самі тіло, хіба що так. Занадто, занадто все це складно. Отже, думала, думала я, що мені з нею робити. І тут мені спала на думку просто геніальна ідея. Я не можу замінити їй тіло, то я заміню їй хоча б нижню частину, яка зіпсувалася. Ноги були в найгіршому стані, то давайте я заміню їй ноги. Чудовий варіант, тим паче, що подібне я вже робила із однією із суперстарок. Але от питання. Ось ми маємо звичайну Барбі суперстарку, і в неї тіло ось в цьому місці іде рівненьке. Тобто верхня частина рівна отака, і нижня частина рівна, і вони з'єднуються рівненько, так що вона може крутитися по рівній лінії. А ця лялька, ой, <laughs> а ось ця лялька, вона має twist and turn тіло. Тобто воно не рівненько згинається, а навскіз. Навскіз. І вона не отак рівно могла повертатися, а якби ось так, ось так. Я думаю, хто має такі ляльки, розуміє, про що мова. І яким чином мені е, одягнути на неї ноги від звичайної вінтажної ляльки е, на таку специфічну? Яким чином це зробити, якщо в цієї рівно йде тіло, а в цієї навскіз? Це неможливо, здавалося б, ну, не для людини, яка дуже-дуже хоче полагодити свою ляльку. Я вигадала, як це зробити. Я зняла її верхню частину тіла, ту, що так іде навскіз, і плюс я лезом відрізала їй частину ніг для того, щоб приклеїти її, приєднати до цієї скісної частини, і щоб зробити отак от рівненько до ніг звичайного вінтажного тіла, щоб це приклеїти. Отже, в мене з'явилася верхня частина деталь, середня частина і, власне, ноги вже від іншої звичайної вінтажної ляльки. Я це все досить довго і нудно різала, пиляла гарячим ножем і, зрештою, я досягнула того результату, якого я хотіла, я отримала три деталі. І що ж, оцю частинку маленьку я приклеїла до торсу для того, щоб зробити його низ рівним. Я його зачухала, зачухала наждачкою, багато чухала для того, щоб він рівним був, ну, тобто таким рівним, щоб можна було його приклеїти. Зачухала його наждачкою і приклеїла до верхньої частини тіла, власне, до торсу ляльки. А ноги, які я взяла з іншої ляльки, ось такого типу, до речі, з неї туфлі злітають, Я спокійно одягнула в отвір від торсу і таким чином з'єднала ось ці три частини. Я переймалася, чи буде це все разом триматися, тому вирішила налию но я побільше суперклею в усі ці три частини для того, щоб з'єднати все разом. Тобто зробити торс цієї ляльки нерухомим. У звичайних ляльок він крутиться, я вирішила, я пожертвую цією рухомістю для того, щоб все більш надійно і міцно трималося. І я з'єднала торс, ноги і оцю середню частинку. І що ви думаєте, у мене все вийшло. Я залила клей на ввечері на ніч, і він до ранку застиг, і все намертво, намертво з'єдналося всі ці три частини. Потім я зачистила те, що лишилося від клею, почухала його, щоб воно було рівненьким, і вуаля, лялька готова, нею цілком можна користуватися. Але я подумала ще один момент, що мені не дуже подобається з'єднання. Так, воно все з'єдналося рівно, нічого ніде не випирало, зайвий клей я прибрала, але я вирішила, краще обмотаю но я її пластирем. Це, по-перше, зробить естетично красивішим її торс, а по-друге, це буде символом всього того, що з нею відбулося. Тобто в неї була вавка, і я її замотала пластирем. Ну що ж, я задоволена своєю роботою. Я вважаю, що я отримала просто смертницю, е, ляльку, яка була невиліковно хвора. Вона в мене лежала деякий час, я подбала про Юльку, а вона в мене деякий час лежала, і я була просто у відчаї, я не знала, що з нею робити. Вона була в настільки жахливому стані, волосся здерте, лиса голова окремо валяється, десь ті ноги, що відламалися, десь торс. Я думала, що я вже не зможу її полікувати, я не зможу нічого з нею зробити, тому що ну настільки виявилася складна поломка. Я думала, краще її продати за безцінь, можливо, хтось інший зможе щось з нею зробити, полагодити і буде іншого когось вона радувати. Але я не здалася, вона така класна, має обличчя Стефі Молд чи Штефі Молд, говорять по-різному. Тож я вирішила не здаватися і попрацювати над нею. І якщо вона була невиліковно хворою, то тепер я вважаю, що я їй просто врятувала життя. І я маю тепер повноцінну ляльку. Так, звісно, вона не досконала. В неї ноги трішечки відрізняються за скінтоном від тіла. І тут у неї велика-велика ранка, яку я так старанно лікувала, але все-таки вона повноцінна, вона може функціонувати.
Цілком можливо, що якщо мені трапиться хороше тіло для неї, я заміню їй, якщо воно буде підходящого розміру, тобто всі параметри, всі зірки зійдуть так, що е, вона буде виглядати так, як треба. Але поки що, поки я не знайшла такого тіла, вона буде виглядати так. Волосся, як ви бачите, я її перешила, і вона більше не білявка, а така брюнеточка. Мені дуже подобається. Я пробувала і біле, і чорне волосся, але коли я їй приклала саме оце чорне-чорне, боже, як воно їй почало личити її очам, мені дуже-дуже сподобалося. І тепер я просто в захваті, я така задоволена цими двома ляльками, вони такі класні, я навіть не знаю, хто мені більше подобається, які вони чудові. До речі, хотіла ще спитати і вас, а як ви обираєте імена своїм лялькам? У мене склалося враження, що в мене така історія вийшла, що а, кожна лялька, як паличка в Гаррі Поттері, вибирає собі хазяїна, у мене кожна лялька сама вибирає собі ім'я. Ну от подивіться на неї, ну вона ж типова Юлька, не Катя, не Маша, не Даша, не Свєта, не Наташа, там, <laughs> не Валя. От вона Юля, Юлька. А ось це Неля. Не Каріна, не Христина, не Орися, не Маруся, а саме Неля. Тож, а як ви обираєте імена своїм лялькам? Розкажіть мені, будь ласка. І на цьому в мене все. З вами була Olena Chudova. Гарного вам ранку, гарного дня, гарного вечора, будь-якого часу доби. І будемо вірити в нашу перемогу.